Ну, мехводом я знаю. Мехводом це бути, це страшно вроді, але ти мусиш їхати, бо ти знаєш, що у тебе задача, ти мусиш людей забрати. Доїхали там, де були поранені, і я почав грузитися, і біля апарелі прилетів перший взрив.
Давай, давай! Oh, fuck, go! Поїхали!
Я відчував, що щось десь має бути. Я три дні вже назад, ну, це відчував. Бо ще колега мене питався, типа, а звідки ти це все знав, що тебе так случиться? Ну, кажу, чувствував. Ми погрузилися і потихеньку почали вже откачуватись, їхати. І тут почали мене вже обстрілювати з різних сторон. Мене підбили, в гусянку прилетіло щось, і М-ка стала. Я відкрив апарель і для всіх сказав, що типа, тікаємо в посадку десь, бо техніка не бігає вже.
чотириста друга М-ка наша, моя.
Ми вийшли п'ятьох. Ну, тих, що я мав забратись, то ми з ними і вийшли. То на ношах несли, типа, самі трьохсоті, але ну, трьохсотого тяжчого несли. Коли за нами беха приїхала, то я не хотів сідати. Було дуже стрьомно після того.
Але як врешті закінчилось? Ви всі загрузились?
Всі загрузилися і потихеньку виїхали.
Коли перший виїзд після того, як підбили, що ти тоді відчував, сідаючи в М-ку?
Сідав в М-ку, був страх, не хотів теж їхати, не знав, чим закінчиться, може знов, але переборов себе, сів і поїхав.